Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 48. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – розподіл сонячного світла і тепла на поверхні Землі. Температура. Розпочнімо наш урок, прочитаємо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Нещодавно я згадував рідну Альфу Центавра. Вона така ж гарна, як і Земля. Однак, на відміну від вашої планети, там завжди літо. Тому центаврійці не мають теплого одягу. І ось так, без светра й куртки, я колись вирушив у космічну подорож. Сьогодні про це смішно згадувати, але коли настала осінь, я змерз. Дні ставали дедалі коротшими, і сонце вже не так добре гріло. Ця зміна погоди впродовж року була для мене незвичною, але ще більше мене здивувало інше. Я дізнався, що подекуди на землі завжди спекотно, а подекуди здебільшого холодно. А ви знаєте, як на поверхні землі розподіляється сонячне світло й тепло?
Пригадаємо вивчене. Обери правильну відповідь. Скільки днів у високосному році? Протягом року півкулі освітлюються сонцем. Отже, скільки днів у високосному році? Так, молодці. 366. Протягом року півкулі освітлюються сонцем неоднаково. Устав пропущене у схемі. Подивіться, праворуч схема. Обертання Землі навколо своєї осі відбувається за один день.
Тобто за одну добу. Скільки це годин? Одна доба – це 24 години. Обертання Землі навколо Сонця відбувається за один рік. Один рік – це скільки днів? 365 днів. З невеличким хвостиком. За 4 роки набігає ще один день. Поясніть, чому зміна дня і ночі відбувається швидше, ніж зміна пір року? Розкажіть, у якій порі року в Україні найспекотніше? Молодці! Прочитаймо факти, висловимо припущення, як їх пояснити. Ручка залізної ложки, занурена в склянку з гарячим чаєм, швидко стає гарячою. Залізна лавочка влітку здається теплішою за дерев'яну. Чому так відбувається? Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Поняття теплий, холодний, нагрівання, охолодження тобі добре відомі з власного досвіду. З'ясовуючи, якою мірою предмет теплий, ми звертаємося до поняття температура. Отже, температура характеризує ступінь нагрітості тіла. Під час нагрівання фізичне тіло отримує певну кількість теплоти, енергію, а під час охолодження віддає. Якщо два тіла різної температури контактують, більш нагріте тіло віддає енергію менш нагрітому, допоки температури тіл не стануть однаковими. Різні речовини, відповідно і тіла, виготовлені з них, по-різному проводять, передають тепло. Найкраще проводять тепло метали, а деревина, скло, пластмаси – гірше. Рідини погано проводять тепло, гази – найгірше. Чому ж сонце нагріває землю, адже вони не контактують? Сонячна енергія передається випромінюванням, сонячними променями. Земля й усі інші тіла поглинають цю енергію і нагріваються.
Оберемо правильну відповідь. Температура характеризує А. Тривалість нагрівання, Б. Ступінь нагрітості. Так, температура характеризує ступінь нагрітості тіла.
Під час нагрівання чи охолодження фізичне тіло отримує певну кількість теплоти, енергію. Під час нагрівання. Правильна відповідь А. Яке з двох тіл, що контактують, віддаватиме енергію? А. Менш нагріте, Б. Більш нагріте. Правильна відповідь – більш нагріте. Яка ложка швидше нагріється в склянці з гарячою водою? А. Пластмасова, Б. Залізна чи дерев'яна? Правильна відповідь Б. Поясни, чому кастрюля нагрівається на плиті швидше за воду в ній? На схемі праворуч познач тіло, температура якого підвищується. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Вправа 4.
Сонце освітлює і нагріває Землю нерівномірно. Нагрівання поверхні залежить від кута падіння сонячних променів, що він більший, то більше тепла одержує поверхня. Земля має кулясту форму, тому сонячні промені падають на її поверхню під різними кутами. Поблизу екватора вони дістаються поверхні майже прямовисно, тому тут найтепліше. Що далі від екватора, то менший кут падіння сонячних променів, а тому земна поверхня отримує менше тепла. Поблизу полюсів сонячні промені ледь дотикаються землі, тому тут найхолодніше. Через нахил земної осі протягом півроку на один з полюсів сонячні промені не потрапляють, у той час як другий полюс сонце освітлює цілодобово.
Отже, скажіть мені, що далі від екватору, то менше кут падіння сонячних променів, а тому земна поверхня отримує менше тепла. Тож, Поблизу полюсів сонячні промені, що ледь доторкаються землі, як впливатимуть на полюси? Яка тут буде температура? Як тут буде? А де буде найтепліше, найспекотніше? Та там, де сонячні промені дістаються поверхні майже прямовисно. Тобто, молодці, поблизу екватора. Трішки порелаксуємо. Перегляньмо відеофрагмент гала-концерту українського балету за участі Катерини Кухар та Олександра Стоянова. Виконайте завдання до вправи п'ятої. На сторінці 44 розгляньте схему. Прочитайте текст. Перевір свою уважність. Розглянь рисунок ліворуч. Підкресли назву полюсу, де триває полярна ніч. Отже, де триває полярна ніч?
Так, на північному полюсі. Це північне полярне коло. Так, полярна ніч – це період, коли сонце не виходить за обрію більше доби, і сонячні промені не потрапляють на полюс і приполярні області. А що ж таке полярний день? Так, це проміжок часу, коли сонце не заходить за обрій більше доби. Сонце світить цілодобово. Полярне коло – це умовна лінія на карті або глобусі навколо полюса, що обмежує територію, де буває полярний день і ніч. Користуючись цією інформацією, устав пропущене в реченні. Коли на північному полюсі триває полярна ніч, то на південному триває полярний день. Полярна ніч буває тоді, коли сонячні промені не потрапляють на полюс. Дуже добре. А тепер виконайте практичну роботу. І для цього попросіть допомоги ваших дорослих. Прочитайте уважно, що треба зробити в практичній роботі. І виконайте. Не забудьте записати висновок. На цьому наш урок закінчено. Не забудьте також виконати домашнє завдання до цих уроків. А я прощаюсь з вами. До наступного уроку. На все добре!